Всім привіт! Подивіться, якого ми красення викупили зі Швейцарії. Це Citroen C-Crosser 2.2 дизель на автоматичній надійній коробці передач. Автомобіль максимально можливій комплектації. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам поступово все розказувати, показувати. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Також не забувайте, що у мене є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо до вас цей прекрасний автомобіль вам під дім. Друзі, це Citroen C-Crosser 2012 рік, 2.2 дизель на автоматичній надійній коробці передач, в максимально можливій комплектації, з чесним та перевіреним пробігом 204 тисячі. Також даний автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Друзі, почнемо з комплектації. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари, присутні у нас омивачі фар, присутні у нас протитуманні фари по цьому автомобільчику. Тут таке йде у нас гарне виконання під хром. Як ви бачите, капот у нас без сколів, без царапин, без м'ятин. За цей автомобіль я відповідаю, автомобіль просто в ідеальнішому стані на свій 2012 рік. Ніяких сколів, подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає. Присутні два косметичних підкраса. Кого буде цікавити цей автомобіль на лакофарбове покриття, вишлю додаткове відео WhatsApp, Viber, Telegram, будь-куди завгодно. Також, що у нас присутнє по колесах? Стоїть у нас класна резина, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в новому стані. Легкосплавні оригінальні диски сітроеновські, дуже гарні та стильні, без бордюрки, не почухрані, не подерті. Стан легкосплавних дисків також ідеальний. По ходовій частині також нічого не стукає, не грюкає. Також показую вам з такого ракурсу по водійській стороні. Подивіться, він все в зазорчиках, все рівненький, автомобіль просто дзеркало. Таких автомобілів в Україні немає. Тут іде у нас таке гарне виконання під хром, дуже високий кліренс цього автомобіля, дуже підходить для наших доріг. Повний привід автомобіля працює чітко, він йде у нас повноприводний, повний привід відключаємий. Можна собі їздити на 2 ВД, на 4 ВД, блокіровочку собі ставити. Дуже надійні та хороші виносливі автомобілі, дешеві в обслуговуванні. Ось такий, друзі, автомобільчик. По вікнах автомобіль все рідній. Також у нас присутні по даху хромовані релінги по автомобілю. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Також вікна на ззаді затоновані заводським напилом з заводу. Присутні у нас такі логотипи, це кросер по автомобільчику. Легкосплавні диски показую задні також, як ви бачите, ніяких подряпин, царапин, сколів немає. Заводські наклеєчки ще у нас присутні по цьому автомобільчику, як ви бачите. Також по дахові ніяких зауважень також немає. М'ятин, царапин, сколів взагалі по автомобілі немає. Вся екологія в автомобілі на місці, що сажа.